Знов бачила тебе я в сні, приходив і тулився ти до мене, а очі в тебе дуже вже сумні, і ти якийсь не схожий, мов на себе. Я запитала, в тебе сталось щось? Ти все мовчав, лиш міцно притискався. Волосся гладив, руки цілував, потім спитав: ти ще кохаєш? Чи серце вже другому віддала? Мене у ньому вже немає. А ще сказав, що тяжко так тобі, наче впусту твоє життя минає. Я подивилась в очі рідні ті, погладила твою колючу щоку. Сказала: не забула я тебе, та, мабуть, і забути вже не зможу. Ти рідним став для мене й дорогим, я завжди тебе, милий, цінувала.